Привіт, світ! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і хоч у світі ледь не щодня роблять все нові й нові відкриття, тим не менш у космосі досі залишається багато недосліджених таємниць, зокрема, природа темної матерії та енергії. Нещодавно, а точніше 1 липня, з легендарного мису Канаверал у Флориді вирушив у подорож надсучасний космічний телескоп Euclid. Сподіваємось, що цей першокласний зорегляд допоможе людству розгадати загадки темної енергії та темної матерії. Ми не змогли просто взяти і пройти повз таку визначну подію. Тому поки поставте вподобайку цьому відео, залиште коментар і, звісно, перевірте, чи увімкнений у вас дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші випуски. А ми полетіли! Телескоп Евклід був розроблений з метою вивчення двох основних загадок Всесвіту – темної матерії та темної енергії. Ці два компоненти, за сучасними розрахунками, становлять близько 95% від загальної маси та енергії універсуму, але вони до сих пір не відкриті і не досліджені безпосередньо. Вартість цієї місії складає 1,5 мільярда євриків, що не так багато у порівнянні з найдорожчим далекоглядом людства JWST. Очікується, що телескоп працюватиме не менш ніж 6 років. Головним завданням Евкліда є отримання даних, які допоможуть вченим зрозуміти природу темної енергії та матерії та роль цих чинників у розвитку Всесвіту. Зорегляд проведе масштабне спостереження за галактиками та кластерами галактик, використовуючи техніки, такі як слабке гравітаційне лінзування та вимірювання швидкостей розходження зороворотів, щоб створити найбільшу та найдетальнішу 3D-карту, яка покаже, як розвивався Всесвіт упродовж 10 мільярдів років. Фіксуючи форму, положення та рух галактик, астрофізики зможуть визначити розподіл темної матерії й темної енергії і, сподіваємось, що дізнатись про їх властивості. До речі, саме через таку мету, а також через те, що телескоп буде використовувати геометричні методи для вивчення структури та еволюції універсуму, його і назвали на честь знаного давньогрецького математика Евкліда, відомого своїми працями з геометрії. Про нього ми вже якось згадували у випуску «Математика. База, основа, фундамент». Подивіться, коли помиратимете від нудьги. Цей випуск вас доб'є. <laughs> Сучасну космологічну модель Лямбда-CDM або Lambda Cold Dark Matter ще часто називають стандартною моделлю космології Великого Вибуху. Вона описує еволюцію Всесвіту від його гарячого щільного стану відразу після Великого Вибуху до сьогоднішнього стану та робить передбачення про його майбутнє. Лямбда в назві моделі відноситься до космологічної константи Альберта Ейнштейна, яка в даному контексті представляє темну енергію.
Невідомий вид енергії, що є причиною прискореного розширення універсуму. CDM, або холодна темна матерія, відноситься до гіпотетичної форми матерії, яка пояснює декілька важливих аспектів космологічного спостереження. Зокрема, вона може деталізувати великомасштабну структуру Всесвіту, включаючи розподіл галактик та кластерів галактик, формування галактик та темних гало навколо них, а також космічну мікрохвильову фонову радіацію. Згідно з цією моделлю, вік універсуму становить приблизно 13,75 мільярдів років. Проте, незважаючи на те, що модель Лямбда-CDM є досить успішною та загально прийнятою, вона є неповною. Якщо вам хочеться більш детально зрозуміти, що не так з цією моделлю та теорією Великого вибуху зокрема, то ставте лайк цьому випуску, і якщо це відео набере за місяць 500 вподобайок, то ми обов'язково знімемо про це відос. Тепер варто розібратись з тим, що ми маємо на увазі, коли, вже, мабуть, всоте, згадуємо поняття темна енергія та темна матерія. Темна енергія – це гіпотетична форма енергії, яка за науковими обчисленнями заповнює увесь всесвіт і постійно діє на його розширення, прискорюючи останній. Цей термін ввели після спостережень у 90-х роках, які засвідчили, що віддалені галактики рухаються від нас зі швидкістю, що збільшується з часом, а це означає, що всесвіт не просто розширюється, але й робить це все швидше і швидше. Це було несподіваним відкриттям, оскільки багато вчених очікували, що гравітація зупинить або сповільнить розширення універсуму. Темна енергія широко розповсюджена у Всесвіті, але її природа та властивості всіяні таємницями і досі. Деякі вчені стверджують, що темна енергія є космологічною константою, незмінною властивістю простору, яка була запропонована Альбертом Ейнштейном. Інші вважають, що вона може бути новим видом поля, аналогічного до поля Хіггса. Ще як варіант, наша теорія гравітації може містити помилку. Темна матерія – це невідома форма матерії, яка не випромінює та не відбиває світло або інше електромагнітне випромінювання, і тому вона не може бути безпосередньо виявлена за допомогою наших звичайних способів спостереження. Втім, вчені вважають, що темна матерія існує, тому що вони бачать її гравітаційний вплив на видимі об'єкти у Всесвіті. Наприклад, галактики обертаються навколо своїх центрів швидше, ніж ми очікуємо. Темна матерія також впливає на розподіл галактик в універсумі та спотворює світло, що проходить повз неї через ефект, відомий як гравітаційне лінзування. Науковці дослідили, що темна матерія становить більше 80% всієї матерії Всесвіту.
Проте ми ще не знаємо, що це за речовина. Безліч космологів припускає, що темна матерія складається з невідомих підтипів частинок, які відмінні від стандартних частинок, що становлять видиму матерію. Для дослідження цих допоки невідомих нам явищ, телескоп Euclid буде використовувати два свої основні інструменти – The Visual Image VIS та The Near Infrared Spectrometer and Photometer NISP. Інструмент VIS – це потужна камера з 609 мільйонами пікселів, що здатна робити зображення галактик у Всесвіті в одному широкому оптичному фільтрі. VIS охоплює поле зору в 0,57 градуса, що приблизно втричі більше за повний місяць. VIS розроблений для забезпечення дуже точних зображень. Це важливо, оскільки вчені будуть використовувати ці зображення для вимірювання форм галактик та їхніх деформацій через процес гравітаційного лінзування. Гравітаційне лінзування відбувається, коли гравітаційне поле темної матерії деформує світло від галактик, що лежать за цим полем. Аналізуючи ці деформації на зображеннях, отриманих з допомогою VIS, науковці можуть дістати цінну інформацію про розподіл темної матерії у Всесвіті та її вплив на еволюцію універсуму. Близькоінфрачервоний спектрометр та фотометр NISP складається з двох основних частин – фотометра та спектрометра, обидва з яких працюють в ближньому інфрачервоному діапазоні від приблизно 0,9 до 2 мікрон. NISP робить зображення з роздільною здатністю близько 64 мільйонів пікселів. Він працює у двох режимах: фотометричний канал, який оцінює приблизні відстані до понад мільярда галактик за допомогою широкосмугових фільтрів, тоді як спектроскопічний канал забезпечує точні вимірювання відстаней до приблизно 50 мільйонів галактик. Система NISP працює з дихроїчним розсіювачем променів, чотирма різними лінзами і двома коліщатками, що містять різні оптичні елементи, і може похвалитися найбільшими нір-фільтрами, які коли-небудь використовувалися в космосі. Калібрувальна лампа на основі світодіодів допомагає регулювати чутливість детектора. Він може виявляти лінії альфа-випромінювання Лаймана у далеких галактиках, навіть коли Всесвіту було лише 3,5 мільярди років, охоплюючи при цьому величезні ділянки неба під час кожного спостереження. У рамках широкого огляду Евкліда NISP буде спостерігати близько 10 квадратних градусів щодня, охоплюючи територію, подібну до загального покриття Хаббла. Без атмосферних перешкод Euclid може чітко фіксувати форму галактик. Проте він оснащений лише одним фільтром в оптичному діапазоні довжини хвиль, а це означає, що телескоп робитиме чорно-білі зображення. Для точного визначення відстані до галактик потрібні знімки, зроблені з кількома фільтрами.
Саме тому співпраця з далекоглядами на Землі є дуже важливою. Допомагати Евклідові будуть три наземні телескопи на Гаваях – CFHT, Subaru на Мауна-Кеа та Pan-STARRS Інституту астрономії Гавайського університету на Халеакала. Зорегляд Euclid був розроблений Європейським космічним агентством у партнерстві з НАСА. Запуск місії декілька разів переносили, проте 1 липня 2023 року з мису Канаверал у Флориді Euclid розпочав свою місячну подорож до точки Лагранжа L2, де його зустріне телескоп JWST, про який ми вже зняли аж два відоси. Для повноти картинки раджу вам переглянути ці випуски. Під час подорожі прилади охолонуть до кріогенних температур, і космічний апарат пройде ретельну перевірку, перш ніж розпочне роботу. А це відбудеться вже восени. Упродовж наступних 6 років Euclid має скласти мапу третини нічного неба. Він створить унікальну карту з 12 мільярдами галактик і зображенням такої якості, що конкурує з Хаблом. Також очікується, що завдяки інструментам, які обсерваторія має на своєму борту, нам вдасться краще зрозуміти темну енергію та темну матерію. Ми нарешті отримаємо нагоду осягнути розподіл темної матерії та як темна енергія впливає на розширення Всесвіту. А у 2027 році до JWST та Euclid доєднається ще один телескоп Ненсі Грейс Роман. Таким чином, на точці Лагранжа L2 буде знаходитись потужний комплекс обсерваторій, який краще допоможе зрозуміти нам Всесвіт. А для того, щоб дочекатись неймовірних відкриттів, які уже ось-ось на горизонті, донатьте на потреби ЗСУ, оскільки тільки наші герої можуть захистити нас від рашизму, який є загрозою для усього цивілізованого світу. Посилання на найпопулярніші фонди ви знайдете під відео. Дякую, що додивились цей випуск до зараз. Не забудьте поставити лайк, написати коментар та перевірити, чи увімкнений дзвіночок. Це дуже допомагає нам розвиватись. Також нагадую, що ми є і в інших соцмережах, які ви можете знайти за QR-кодом, який бачите на екрані. Особисто я дуже рекомендую підписатись на наш Телеграм. Там ми розповідаємо про новини зі світу науки та технологій, а також різні цікаві факти з історії розвитку науки. Підписуйтесь, не соромтесь. І мої традиційні подяки Вовчику за продакшн, Хомячунці за редактуру та операторську роботу, Анюті за дизайн та допомогу з соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку, а Кокосу за те, що не прорис у дивані чорну діру. Побачимось!
Ми знімаємо, я хочу показати. Подивіться, подивіться на то.
Тебе оминуло.
Та-та-та-та-та.
Типа.
Слупко, слупко.
Давайте.
Це я вже це українізував, та, слупко.
Моя місія виконана сьогодні.
Є, є.
Що?
Знаєш, це як в оркестрі є тип, який
Де це?
Та-та-та.
такий трикутничок.
Трикутничок.
Да-да.
Бац! Потужний комплекс. Я не знаю, як це. Бум!
Думай за ту, починай другою.
Ага. О.
Так. І воно, типа, воно реально так трошечки мозк так.
Ого.
А я сказав знову мережами?
Да.
Так.
Та йой!
Та хай буде, хай буде.
Мережами.